В який ми згадуємо цю трагедію двадцятого сторіччя, від якої загинули мільйони наших співвітчизників. І головне, ми повинні про це задуматися, ми повинні зробити висновки, ми повинні зробити так, щоб це ніколи не повторилося. Зараз те, що відбувається в нашій державі, те, що відбувається в Україні, це наслідки тих подій, які були в тридцять другому, тридцять третьому році, ті, які були в двадцять першому році. Це наслідки тієї політики, яку проводила держава, яка ніколи не належала українському народу. Що зараз відбувається на сході нашої держави? Це ті самі тисячі і мільйони людей, які були привезені на місце загиблих українців ешелонами, привезені для того, щоб заповнити нашу землю. Це ті самі люди, які руйнували церкви, це ті самі люди, які виносили останню крихту із хат нещасних селян, які морили голодом їхніх дітей, які відвозили на Сибір, на Соловки всіх, хто міг чинити хоч найменший спротив. Вся проблема полягає в тому, що український народ до сього дня не зміг збудувати своєї української національної держави. І ми бачимо все по тому, як ставиться наш уряд, наше, наша влада до цього, до цих страшних подій. Ми всі розуміємо, що, наприклад, такі події, як геноциди, голодомори, війни, це є націотворчим чинником. Це те, що об'єднує націю, спільні спогади, спільні переживання. Ну, для мене особисто, наприклад, Голодомор – це не просто якась архітектурна подія. В тому селі, звідкіля я родом, звідкіля мої батьки, і досі є хати, які, ну, там не залишилося, ну, хат, але подвір'я покинуті, які були е, спустошені під час того Голодомору. А на кладовище, де лежать мої родичі, ціла, ну, я думав раніше, що це ліс, а виявляється, що це дерева, які заросли на тих могилах, де були поховані безіменні десятки і сотні односельчан, яких просто викопували ями, скидали в ті ями без покаяння, без пастирського проводу, їх просто, як худобу, скидали в яму.
Тому для мене особисто це є реальними подіями. І для того, щоб це було реальними подіями для всіх українців, влада повинна це людям пояснювати, це повинні діти вивчати в школі. Ми повинні бачити ці меморіали. Ми, на цьому місці повинен бути знак про те, що на цьому місці складали тіла загиблих, які вигружали з потягів. Люди тікали в бік Росії, люди будь-якими способами намагалися виїхати з цих місць, де був голод. Вони їхали в Росію, в якій голоду не було, але вони не доїжджали, помирали в потягах, на цих товарняках, їх вигружали і як якісь деревину якусь складали от на цьому місці штабелями. Десятки і сотні тіл були прямо на цьому місці складені, потім їх вивозили, десь в ямах закопували як худобу. Ми не повинні про це забувати. І ми повинні звертатися до наших дітей, звертатися до цих людей, які навколо нас живуть, щоб вони теж про це пам'ятали. І це об'єднує нас. Об'єднує нас пам'ять, об'єднує нас бажання, щоб це ніколи більше не повторилося. Слава Україні! Запрошую до слова. Ну, що ми бачимо? Оце, оце і є той народ, який виріс на місці тих, хто загинув. Дякую.
Шановні добродії, мільйони наших земляків загинули від, гор... від голоду по вині комуністичних вождів. Один з цих вождів, який був в тридцяті роки направлений Ц К В К Г Б, та не звертайте увагу, на жаль, таких людей, які вип'ють чарку і дивляться, що вони вже все можуть, на жаль, багато серед наших земляків. Ну, що зробиш, такими ми є. Я хочу продовжити свою думку. Один з таких вождів пролетаріату стоїть за моє, пам'ятник стоїть за моєю спиною. Саме він по вказівці Ц К В К П Б був направлений в Україну, щоб останні крихти зерна забирати від українців і залишати їх на, ві... на вірну, голодну, повільну смерть.
Мій дідусь був одним із тих, хто помер на Київщині від голоду. Я, як слухняний онук, не можу допустити, щоб пам'ятник цього ката стояв на в'їзді, на, практично на воротах до нашого міста, бо залізничний вокзал – це саме головні ворота Дніпропетровська. Тому я думаю, що більшість е, жителів нашого міста, дніпропетровців, теж проти того, щоб стояв пам'ятник Петровському на в'їзді до нашого міста. Я думаю, що проти цього повинні бути і більшість депутатів, яких обрали містяни на останніх виборах. Я думаю, проти цього повинен бути і мер нашого міста, якого теж більшість депутатів, більшість містян обрали мером Дніпропетровська. Тому я пропоную всім тут присутнім долучитися до звернення до депутатів міської ради, до мера нашого міста, який, я думаю, вже в найближчу середу складе присягу на вірність дніпропетровцям на сесії, і звернутися, щоб в найближчі місяці знести цей пам'ятник. Ми, е, депутати повинні прийняти рішення, а мер повинен привести його до дії. Підкріпити це звернення петицією. Ви знаєте, що є зараз петиції не тільки до президента, а й до місцевих органів влади. От. Щоб була і електронна петиція, пана Віктора, він теж слухає. Е, е, просимо підготувати, я готовий теж взяти участь, підготувати відповідну петицію, звернення, і щоб воно було офіційно записано, як кажуть, в рішенні наших, наших, нашого сьогоднішнього зібрання.